Добрий вечір, мої маленькі слухачі! Сьогодні ми послухаємо казочку про кругленького, рум'яного, сміливого колобка. Вмощуйтесь зручно в ліжечку, закривайте оченята, вдихніть тихо-тихо і видихніть. І послухайте, як колобок вирушає у свою незвичайну подорож. Жили-були дід та баба. І одного разу дід каже: «Бабусю, ось би нам щось смачненьке до чаю». А баба відповідає: «Не хвилюйся, дідусю, я спечу тобі колобка». Вона взяла трохи борошна, замісила тісто, зліпила кругленького колобка, поклала його в піч і через трохи часу він випікся, золотистий, рум'яний і пахучий, мов сонечко. Бабуся поклала його на вікно, щоб він трохи прохолонув. А колобок лежав, лежав і раптом подумав: світ такий цікавий, а що там за межами хатинки? І скотився з вікна повільно через поріг, через двір. «Прощавай, дідусю, бабусю», – покликнув він ніжним голосом. «Прощавай, колобочку», – відповіли вони, трохи сумно, але з усмішкою. Колобок котився стежкою, і кожен звук природи здавався йому мелодією: шепіт листя, дзюрчання струмка, тихий спів пташок. Аж ось на галявині його помітив зайчик. «Колобок, колобок, – сказав він, – я тебе з'їм. А колобок хитро усміхнувся. «Не їж мене, сіренький зайчику, послухай краще мою пісеньку. Я колобок, колобок, від баби втік, від діда втік, і від тебе, зайчику, теж втечу». І покотився далі, а зайчик стояв і дивувався його сміливості. Далі він зустрів вовка, який ховався у тіні дерев. «Колобок, колобок, – промовив вовк, – я тебе з'їм. А колобок знову заспівав свою пісеньку та й покотився навколо нього. Вовк тільки замерехтів очима. Потім на галявині з'явився великий ведмідь. «Колобок, не втечеш від мене», – загарчав він. «Послухай спочатку, як я співаю», – відповів колобок. Покотився по траві, і ведмідь просто розслабився, слухаючи веселу пісеньку, та й впустив колобка з свого виду.
Аж тут із кущів визирнула хитра лисичка. Ой, який гарний колобок, лагідно сказала вона. Послухай, я хочу почути твою пісеньку ближче. Добре, я заспіваю тобі ще раз. І підкотився колобок ближче. Я колобок, колобок, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмедя втік, і від тебе, лисичка, я... А лисичка підставила лапку, підчепила його, підкинула вгору і тьох! Колобок опинився в її ротику. Так закінчилася його мандрівка, а ліс наповнився тишею, тільки пташки ще співали свої вечірні пісні. Так закінчилася казочка про сміливого колобка. Вона нагадує нам, що світ великий і цікавий, але варто бути уважним, дружнім і обережним. А тепер закривайте оченята, слухайте тиху ніч, і нехай вам сняться світлі пригоди, рум'яні та теплі, як наш колобок. Солодких снів, мої маленькі слухачі!